Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Вітаю учнів, які вивчають з нами математику шостого класу. Вітаю всіх тих, хто повторює математику шостого класу. Сьогоднішня наша тема – взаємно обернені числа. Давайте спочатку звернемося до прикладу з підручника. У дробі сім тринадцятих поміняємо чисельник і знаменник місцями, отримаємо дріб тринадцять сьомих. Якщо ми ці дроби перемножимо, то отримаємо одиницю. Два числа, добуток яких дорівнює одиниці, називають взаємно оберненими. І давайте зразу подивимося дуже простенький приклад, чи будуть взаємно оберненими числа. І тут даються пари чисел. Я трішечки зменшу і почну розв'язувати. В першому випадку. В першому випадку нуль помножити на сім цілих три восьмих. Як ми з вами чудово знаємо, нуль на що не множ, буде нуль. Тому, чи будуть, я буду писати тільки відповідь. Відповідь ні. дві цілих шість десятих помножити на п'ять тринадцятих. дві цілих шість десятих записуємо мішаним числом. Скорочуємо дробову частину. Переводимо у неправильний дріб і бачимо, що при множенні отримаємо одиницю. Тому відповідь на питання так. Третій випадок. три цілих дві третини і нуль цілих шість десятих. Множимо три цілих дві третини на нуль цілих шість десятих. Перше число ми записуємо у вигляді мішаного числа одинадцять третіх, а друге число це шість десятих звичайним дробом і після скорочення три п'ятих. Бачимо, що при множенні скорочуються трійки. І давайте я на цей раз напишу по-дорослому. Тобто я навіть не буду обчислювати, чому це дорівнює. Я напишу, що це не дорівнює одиниці. Наша мета перевірити, дорівнює добуток одиниці чи не дорівнює. Тут абсолютно очевидно, що добуток одиниці не дорівнює. Тому відповідь ні. Ну і нарешті четвертий приклад нуль цілих сімдесят п'ять сотих і одна ціла одна третина. Чи будуть вони взаємно оберненими, ми встановимо, перемноживши ці числа. нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Давайте вважати це чернеткою, це сімдесят п'ять сотих, що можна скоротити на двадцять п'ять. І це буде три четвертих. Ще три четвертих помножити, переводимо одну цілу одну третину у мішане число, переводимо у неправильний дріб чотири третини. Бачимо, що при множенні в нас вийшла одиниця, тому відповідь так. Отже, відповідь.
До першого і до третього відповідь ні, до другого і до четвертого відповідь так. Отже, для кожної пари чисел ми перевірили, будуть вони взаємно оберненими чи ні. Повернемося до нашої презентації і зрозуміло, що взаємно оберненими будуть, наприклад, числа п'ять і одна п'ята, дві дев'ятих і дев'ять других. Перемноживши їх, отримаємо одиницю. Кожне число з пари взаємно обернених чисел ще називають оберненим до іншого числа пари. Ну, наприклад, п'ять є оберненим для однієї п'ятої, одна п'ята є оберненим для одна п'ята дріб одна п'ята є оберненим для числа п'ять. Очевидно, що коли у, знамен... у звичайному дробі поміняти місцями його чисельник і знаменник, то отримаємо обернений йому дріб. Числа А поділити на Б і Б поділити на А взаємно обернені. І давайте зразу ж ми це застосуємо наші знання у вправі другій. Знайти число обернене до числа одна третина, п'ять восьмих, сімнадцять, дев'ять других. Ви бачите, що я підготував таблицю. В цій таблиці я напишу у верхньому рядочку числа, числа, які нам даються. одна третина, п'ять восьмих, сімнадцять, дев'ять других. А тут напишу число йому обернене. І для того, щоб знайти число йому обернене, як ми знаємо, достатньо поміняти місцями чисельники знаменник дробу. Для першого випадку, для дроба одна третина, оберненим буде три перших. три перших – це просто три, я візьму червоний і буду червоним вписувати у таблицю наші відповіді. Для дроба п'ять восьмих оберненим є, поміняли місцями чисельник і знаменник вісім п'ятих. Виділяємо цілу дробову частину одна ціла три п'ятих. Для дробу сімнадцять, щоб знайти обернене для дробу сімнадцять, ми повинні написати сімнадцять у вигляді сімнадцять перших, і тоді ми розуміємо, що оберненим є одна сімнадцята. Ну, а для дев'ять других оберненим є дві дев'ятих. Просто перевернули. А тепер я хочу розказати, чому я оформлення цього досить простого номеру, в принципі, подав у вигляді таблиці. Я міг це цього не робити. Я міг писати так: одна третина, крапка з комою, обернене, три перших дорівнює три. Можна так оформляти? Звичайно, можна. А чому ні? Просто тоді б мені чотири рази довелося писати слово обернене. Ну, так, так теж можна. А ось тут на чернетці я хочу показати Те, з чим зустрічався дуже часто і як неправильно учні шостого класу записують розв'язування такої задачі. Пишуть вони умову одна третина. В голові дуже швидко знаходять обернене три перших або три, от воно три. Тобто, ну, учень знаходить в голові, ставить знак дорівнює і пише дорівнює три. Тобто він знаком дорівнює, йому захотілося замінити слово обернене. Зрозуміла річ, що так не можна. Дорівнює – це такий математичний знак, яким ми повинні користуватися дуже обережно. Дорівнювати мають ліва і права частина, це мають бути однакові числа. Ну, наприклад, дві четвертих і одна друга. Оці два дроби дорівнюють один одному. Тому заміняти слово обернене знаком дорівнює, звичайно, не можна. Я оформив це, це розв'язання у вигляді таблиці. Далі в нас наступний номер. Переведи десятковий дріб у звичайний і знайди обернене до нього число. Я напишу умову, як і в минулому номері, у верхньому рядочку, і буду виконувати обчислення. Ну, можу, в принципі, і збоку виконувати за великим рахунком, а можу отут під кожним. Ну, давайте я так от відкреслю. Отже, нуль цілих п'ять десятих. Автор нам допомагає з тим, скажімо так, по-дорослому алгоритмом або планом роботи. Перетвори десятковий дріб у звичайний. Давайте перетворимо нуль цілих п'ять десятих – це п'ять десятих, і після скорочення одна друга. Тому оберненим буде, відповідно, дві перших або просто два. Йдемо далі. Далі в нас нуль цілих тридцять п'ять сотих. Переводимо у десятковий, десятковий дріб у звичайний тридцять п'ять сотих і бачимо, що тут треба скоротити на п'ять, буде сім двадцятих. Тому оберненим, оберненим буде до нього дріб двадцять сьомих. двадцять сьомих виділяємо цілою дробову частину, дві цілих шість сьомих, пишемо це у відповідь. дев'ять десятих. дев'ять десятих записуємо у вигляді звичайного дробу. Оберненим буде десять дев'ятих, тобто одна ціла одна дев'ята, пишемо нашу табличку. І нарешті тридцять дві соті, записуємо тридцять дві соті, бачимо, що можна скоротити на чотири, вісім двадцять п'ятих, оберненим буде двадцять п'ять восьмих, або після виділення цілої дробової частини три цілих одна восьма. Ну, у нас відповідь у вигляді таблиці, тобто відповідь до такого номера, як і до попереднього, ми не записуємо. Тут у нас буде число, Тут буде йому обернене. Нарешті крайній номер, але не всього уроку, а крайній номер на знаходження оберненого числа. Знайти обернене до числа. Перше число – це мішане число, а друге число – це десятковий дріб, у якого ціла частина не дорівнює нулю. В минулому прикладі у нас була ціла частина дорівнює нулю, а тут не дорівнює. Ну, все дуже просто. Ми мішане число подаємо у вигляді неправильного дробу, це тридцять п'ять восьмих, і тоді бачимо, що оберненим до цього числа буде п'ять тридцять восьмих. дві цілі чотири десяті записуємо у вигляді дві цілі чотири десяті у вигляді мішаного числа. Скорочуємо на два і подаємо у вигляді неправильного дробу дванадцять п'ятих. Тому оберненим до нього буде п'ять дванадцятих. Ось такі технічні номери, ми з них почали, але це досить важливо для нашої подальшої роботи. Наш наступний номер «Розв'яжи рівняння». От давайте я, як на чернетці, випишу це рівняння перше і спробуємо його розв'язати за тими правилами, які ми вже знаємо з початкових класів. Х у нас виступає невідомий множник. Невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто треба один поділити на одну сьому. Але виконувати ділення на звичайний дріб ми ще не вміємо. Це буде наш наступний параграф. Тому наступ... таким способом розв'язати рівняння ми не зможемо. Але ми можемо проаналізувати кожне рівняння і побачити, що права частина кожного з цих рівнянь дорівнює одиниці, а ліва частина є добутком відомого числа і невідомого. Для того, щоб добуток дорівнював одиниці, невідоме число х має бути оберненим до відомого. Має бути оберненим. Тому ми будемо фактично не розв'язувати рівняння, а ми будемо знаходити число, яке є оберненим для відомого множника. В першому випадку це сім перших або просто сім. У другому випадку це дев'ять других, або коли ми виділимо цілу дробову частину чотири цілих одна друга. Рівняння третє ми можемо записати сім десятих х дорівнює одиниці, і тоді х обернено до сім десятих, тобто десять сьомих, а після виділення цілої дробової частини одна ціла три сьомих. І нарешті Крайнє рівняння ми переводимо у неправильний дріб шістнадцять третіх х дорівнює одиниці, і тоді х це число обернене до шістнадцяти третіх, тобто <clears throat> три шістнадцятих. Ну що, ми готові писати відповідь. Давайте я тут її і напишу. Перше сім, друге чотири цілих одна друга, третє одна ціла три сьомих, четверте три шістнадцятих. І ми зразу підемо на наступне. Обері, обчисли зручним способом, написав автор. Раз обчисли зручним способом, то мається на увазі, що цей зручний спосіб існує. Скажімо так, давайте випишемо наші перший вираз і побачимо, що ми можемо переставляти і сполучати множники. Спочатку помножити п'ять шостих на шість п'ятих. Це в наші обернені, взаємно обернені числа, і при множенні ми отримаємо не що інше, як одиницю. Одиницю множити дуже приємно. Одиниця на одна ціла шість десятих, одна ціла шість десятих. Другий приклад. дев'ять на дві п'ятих на одну дев'яту на дві цілих одна друга. Ну, ми зразу можемо помітити, що дев'ять на одну дев'яту класно помножиться. А якщо ми подамо, або в голові прикинемо, що дві цілих одна друга – це п'ять других, то і дві п'ятих на п'ять других класно помножиться. Отже, в нас у першій дужці одиниця, у другій дужці одиниця, і тому добуток дорівнює одиниці. До першого відповідь одна ціла шість десятих, до другого відповідь один. Наш сьомий номер – це невеличкий крок в майбутнє, це фундамент для майбутнього, це фундамент для панування алгебри, яку ми будемо вивчати починаючи з сьомого класу. Спростіть вираз, і ви бачите, що вираз містить букви. І давайте ми цей вираз напишемо, але в нас вже є досвід минулого прикладу. В минулому прикладі ми збагнули про те, що нам досить вигідно переставляти і сполучати множники так, щоб отримувати множники взаємно обернених чисел. А в даному разі для будь-якого m, крім нуля, крім нуля, числа m на три і три на m є взаємно оберненими. Ну, якщо m не дорівнює нулю, звичайно, на нуль ділити не можна. А добуток обернених чисел дорівнює одиниці. А одиниця помножити на нуль цілих сто п'ятдесят дві тисячних, та яке буде нуль цілих сто п'ятдесят дві тисячних. Ну і трішечки цікавіший другий приклад. Ми можемо Об'єднати у першу групу множників сімнадцять помножити на два, у другу групу множників х помножити на п'ять ем, х поділити на п'ять ем множиться п'ять ем поділити на х. Якщо наші х і m не дорівнюють нулю, то ці числа взаємно обернені, добуток їх дорівнює одиниці, а добуток у першій дужці це тридцять чотири. Отже, тридцять чотири помножити на один буде тридцять чотири. Таким чином ми розв'язали цей приклад. Давайте дуже уважно прочитаємо наступне завдання. Знайти число, обернене до суми чисел. Тобто не до кожного числа окремо, а потім знайти суму. А ми повинні спочатку знайти суму чисел, а потім до цієї суми знайти обернене. Знайди число, обернене до суми чисел. Тому спочатку ми знаходимо суму чисел. Перепрошую, одинадцять тридцять шостих додати сімнадцять двадцять четвертих. Ну, оскільки тридцять шість це дванадцять на три, а двадцять чотири це дванадцять на два, то найменшим спільним знаменником буде число, яке складає добуток чисел дванадцять, три і два, тобто сімдесят два. Тут додатковий множник буде два, тут додатковий множник три, двадцять два плюс п'ятдесят один у нашому чисельнику. Тобто це сімдесят три сімдесят два. І я в цей момент виділяти цілу і дробову частину не буду, тому що мені треба обернене. Мене у відповідь піде обернене, а обернене це сімдесят два сімдесят три. Виділяти цілу і дробову частину це просто зайва робота, доведеться потім все назад крутити, а ми не хочемо. Тепер наше, дру-, наше друге завдання знайти число обернене до різниці чисел дві цілих одна чотирнадцята мінус одна ціла дев'ятнадцять двадцять перша. Я б з великим задоволенням відняв від двох один, а від однієї чотирнадцятої дев'ятнадцять двадцять перших, але, на жаль, це неможливо. Тому що одна чотирнадцята менша, це дуже легко встановити, одна чотирнадцята вона менша за половинку, а дев'ятнадцять двадцять перших більше. Тому мені доведеться від двійки брати одиничку. Я можу зразу взяти одиничку, а можу спочатку привести до спільного знаменника. Я піду другим шляхом. чотирнадцять це сім на два, двадцять один це сім на три. Тому спільним знаменником, я перепрошую, візьму чорний, зроблю підготовку. Тому спільним знаменником буде число, яке містить сім, два і три множники, тобто число сорок два.
сорок два. Тут у нас додатковий множник три, тут у нас додатковий два. три мінус тридцять вісім, три сорок других, а там тридцять вісім сорок других. І ми вже чітко бачимо, що від двійки я маю взяти одиничку. Одиничку залиш, одиничка залишається, друга одиничка це сорок два сорок других. І отже від однієї цілої сорок два сорок других додаємо до три сорок других, сорок п'ять сорок других, віднімаємо одна ціла тридцять вісім сорок других. Від одиниці віднімаємо одиницю, буде нуль, і віднімаємо дробові частини, буде сім сорок других. сім сорок других скорочуємо на сім, буде одна шоста. І я сподіваюся, ви не забули, що ми чекаємо, шукаємо число обернене до різниці. Різницю ми знайшли, а обернене до різниці буде шість перших або просто шість. Я готовий писати відповідь. У відповідь ми пишемо ті обернені числа, які знайшли: сімдесят два сімдесят три і число шість. Ну і нарешті крайній номер сьогоднішнього уроку, який можна, до речі, розв'язувати кількома способами. Числа десять поділити на а і нуль цілих вісім десятих є взаємно оберненими, знайти а. Ну, наприклад, давайте, може я навіть два способи. Перший спосіб я би запропонував такий. десять поділити на а залишаємо, а нуль цілих вісім десятих подаємо у вигляді звичайного дробу. Тоді десять поділити на і вісім поділити на десять будуть оберненими, коли а дорівнює вісім. На цьому все закінчується, <laughs> в принципі. Другий спосіб може бути, наприклад, таким. десять поділити на і нуль цілих вісім десятих взаємно обернені. Раз вони взаємно обернені, то їхній добуток дорівнює одиниці. Давайте, виходячи з цього, і шукати. Ну, <laughs> зрозуміло, що буде абсолютно те саме. вісім поділити на одиницю, і а дорівнює вісім. Ось такий цікавий приклад. Ну, фактично можна сказати, що це два способи. А можливо, можна сказати, що це може один і той самий спосіб, просто по-різному записано. Просто один раз я використав те, що А на дріб А на Б і Б на А взаємно обернені, другий раз я використав, що добуток двох взаємно обернених чисел дорівнює одинички. Ну, як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. Ось його перша частина, а ось його друга частина, дев'ять номерів всього. Думаю, якщо ви розв'яжете, то легко опануєте цю тему. На цьому сьогодні ставимо крапку. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до зустрічі на наступному уроці.